Всім привіт! До нас звернулася людина, яка займається професійною короповою ловлею, щоб ми зібрали її вудку на карася з ловлю з човна. Дивіться, що ми підготували. Це у нас Tanago. Вудка. Тут металевий фіксований кінчик. Це двадцять восьмий стрій. Бачите? При цьому вона спокійно достане карася п'ятсот грам з води. Підніме. От, можете викидати. Дивіться, яка краса. Це не бамбук, це в них інша рослина. Я вже не пам'ятаю, чесно говоря, як вона називається. Так, три шістдесят. Я думаю, що човна це саме достатньо. чотири п'ятдесят буде тяжко закидати. Так, кому, хто такі набори, то три шістдесят ще максимально сюди закривається. Дивіться, в комплекті. Ну, зрозуміло, чохол до цієї вудки. Потрібен, не потрібен, ви вже потім з часом собі. Стопорне кільце. Е, не думаю, що ловлю з човна вам воно потрібно, але воно в комплекті. Йде додаткове перші три коліна. Вращаючийся коннектор. Ми вже зразу підготували. Я розумію, що людина е, ще не розбирається в цьому. Ми вже зробили на коннекторі, вже підготували волосинь, зробили косичку для фіксації оснастки. Так, дивіться, що ми зробили. Три поплавка. Два е, йдуть на два грама. Це йде на два грама, він з потовщеною антенкою, але в нього більше чутливість. Це взагалі преміум сегмент, серія X. Вот. І це в нас так само. Дивіться, поставили вам самопідсікаючі гачки.
Можете спробувати на наше тісто, можете спробувати, в принципі, я знаю, що ви виготовляєте, можете спробувати свої насадки. От, без питань. Е, в чому фішка сама підсікаюча, коли він е, починає тягнути, він перевертається, врізається в губу. Е, далі, якщо він починає випльовувати, він так само, бачите, врізається в губу. Е, крючки працюють дуже ідеально. Ну, мені дуже до вподоби. Зробили вам дві оснастки на півтора грама і окремо на двограмові поплавки. Думаю, що є сенс спробувати на півтора. Якщо буде дуже вітряна погода, то перейдете просто на два грама, щоб краще було закидати. Так на півтора. От півтора грама. В принципі, поплавочок з потовщеною антеночкою. Вони не ламаються. Ідеально працює. І вага на ньому ідеально відповідає. Півтора, значить півтора. Ми вже вам їх налаштували. Е, вже нічого не потрібно. Вже вага нагрузили відрізана під ваш поплавок. Поплавок вставляється сюди в коннектор і все. І ви можете спокійно собі ловити. Так, далі друга оснастка на два грами. Так само поставили вам гачки саме підсікаючі. Е, у нас поставили вам, якщо побажаєте там менше гачки чи більше. Тут коннектор, швидко знімаючий. Ви зняли, відвинули кембрик, зняли гачки. Так само одягнули, провернули, закрили, все. Все дуже просто, швидко. І так само коннектор для поплавка вставляєте собі. Так, зараз ми. Гачки поставив. Е, ну, я думаю, по карасю зараз це саме топчик. Ще спроб... спробуйте, ми вам дамо оснастку з бабишками. Це для ловлі в лілії. Думаю, з, з ловлі з човна буде саме то. Це поплавки. Вони так от на воді лежать, працюють. Дуже якісно видно, дуже чутлива оснастка і вона цікава. Якщо будете пробувати експериментувати, я думаю, що вам сподобається. Так само гачки стоять самопідсікаючі.
Так, в комплекті, я казав, там три додаткових кінчика. І от повний комплект. Дерев'яна коробочка, ви собі можете спокійно виїжджати на рибалку. Я знаю, що ви займаєтеся короповою ловлею. Від себе я вам зроблю подарунок. Це гачки, саме підсікаючі на коропа. Я не знаю, великий це розмір, невеликий розмір. Я зазвичай е- ловлю коропа тільки на вудку. От, а тут можете використовувати свої набойли на пелець. Вони дуже гострі і вони працюють. Можете спробувати зв'язати собі, погратися і заодно розкажете, як вони працюють. Мені дуже буде приємно знати від професіоналів. Я думаю, вам сподобається. Всім гарного дня. Кому потрібно таке, замовляйте. Всім па!